Із зруйнованого Донецька до мирної Полтави Оксана приїхала ще влітку дві тисячі чотирнадцятого року. В нашій області у неї проживають батьки, розповідає дівчина. Тому, коли війна прийшла до її будинку в Донецьку, вона вирішила переїхати до рідних. Відразу звернулася до управління соціального захисту, щоб офіційно отримати статус та довідку внутрішньо переміщеної особи. Раніше новоприбулі жителі Полтави мали поновлювати її щопівроку. Тепер відповідна довідка безстрокова. Ці зміни зарегламентовані у законі про посилення гарантій внутрішньо переміщених осіб, який набрав чинності у січні дві тисячі шістнадцятого року.
Изменения в заявлении тоже я обратила внимание, что произошли по сравнению с прошлым годом. Э, На данный момент я переоформляю помощь.
Відповідно до нового закону, довідку про реєстрацію внутрішньо переміщеної особи більше не потрібно фіксувати в міграційній службі, пояснює Галина Арсененко, начальник управління праці та соціального захисту населення Октябрського району. Але оформити її необхідно, аби отримувати адресну допомогу. Минулого року виплати сягнули більше дванадцяти мільйонів гривень тільки в Октябрській райраді, де зареєстровано майже чотири тисячі внутрішньо переміщених осіб.
Ця довідка використовується не тільки в Полтаві, не тільки в Полтавській області, а й в інших областях. Але якщо громадянин переміщується, наприклад, з Полтави в Суми, то він повинен нас повідомити про це, знятися з обліку і зареєструватися у Сумах в управлінні праці.
Грошова допомога виплачується на родину одному із її членів. Вона не може перевищувати дві тисячі чотириста гривень. Нововведення стосуються також того, що отримати статус внутрішньо переміщеної особи можуть навіть ті, хто не мав реєстрації, тобто прописки на Донбасі.
Не обов'язково, щоб він був там зареєстрований. Він може підтвердити й іншими документами, а саме трудовою книжкою, що він там працював.
Тепер закон дозволяє отримати статус внутрішньо переміщеної особи й іноземцям. Адвокат Віталій Нікіпєлов розповідає, розширено перелік прав переселенців. Тепер органи виконавчої влади, місцевого самоврядування та суб'єкти приватного права повинні сприяти їм у пошуку і воз'єднанні членів родини, які втратили зв'язок внаслідок внутрішнього переміщення. Проте, він зауважує, відповідного механізму для виконання ще немає.
Закон ніби покладає обов'язок і на органи державної влади, місцевого самоврядування, на суб'єктів частного права сприяти в цьому. Але навіть, ну, якщо зрозуміло, що органи державної влади і мають організувати цей процес, то це має бути визначений порядок якимись іншими нормативними актами, що вони мають робити і хто це конкретно мають робити, тому що без визначення деталізації воно працювати не буде.
За офіційними даними Міністерства соціальної політики України, внутрішньо переміщених осіб у нашій державі налічується майже два мільйони.